Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять дев'ятого вересня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Житло для захисників. дванадцять родин військових отримали сертифікати на придбання квартир. Бандеропавери на передову. Вісім зарядних станцій передали бійцям волонтери захисту. День серця. У середмісті розгорнули намет здоров'я і закликали містян обстежитися у медиків. Напередодні Дня захисників і захисниць, який вперше відзначатимемо першого жовтня, сорок вісім хмельницьких військових отримали ордени «Воля і мужність». Сертифікати на купівлю квартир сьогодні вручили дванадцяти родинам учасників російсько-української війни. Загальна сума, яку компенсують сім'ям, дванадцять мільйонів гривень. Попри війну, традицію дарувати житло військовим до Дня міста у Хмельницькому зберегли і цьогоріч. Ірина Аріон продовжить.
Хмельничанці Віолетті Савко-Бахтієвій – двадцять дев'ять. Торік, після початку повномасштабної війни, дівчина повернулася з навчання у Словаччині і вирушила на фронт у складі вісімдесят шостої бригади тероборони. Медик за освітою вже другий рік рятує життя бійців на фронті.
У нас дуже не вистачає рук. Хлопцям потрібна допомога, потрібна підтримка, як моральна, так і психологічна підтримка. У нас був місяць такий влітку. У нас було за місяць вісімнадцять поранених.
Напередодні Дня захисників і захисниць, який вперше відзначатимемо першого жовтня, сорок вісім хмельницьких військових отримали медалі «Воля і мужність».
Ми виборюємо свою волю. А мужність, мужність – це вже те, що люди пішли добровільно, я вважаю, це вже мужньо. В моєму підрозділі є жінка, бойовий медик, яка виконує задачі разом з хлопцем. Я надзвичайно горжуся такими людьми і я горжусь своєю країною.
дванадцять родин учасників російсько-української війни отримали сертифікати на придбання квартир. Попри війну, традицію дарувати житло військовим до Дня міста зберегли і цьогоріч. Максим Блажко отримав важке поранення у дві тисячі шістнадцятому.
Це було три ротації. Спочатку було в Луганську область, потім в Донецьку. Зараз інструктую в добровольчих батальйонах. Дуже приємно, що військовослужбовців так заохочують. От, дуже багато нагород сьогодні.
Суми сертифікатів різні, залежно від умов проживання та складу сім'ї. У родині Андрія Ткачука, який з дві тисячі чотирнадцятого захищав Україну, двоє синів. Зараз із сім'єю мешкають у гуртожитку.
Ми раді.
Пишаюсь сильно батьком і Емоції сильні.
Грамотами та цінними подарунками відзначили понад сімдесят захисників і захисниць військових частин, що дислокуються на території громади, і поіменно згадали полеглих героїв.
Я впевнений, що ми переможемо обов'язково в цій війні, тому що ми всі хочемо українського майбутнього для своїх дітей. Ми всі хочемо, щоб наші діти жили в українській державі. Завдяки справжнім людям в формі, справжнім українським воїнам ми зустрінемо п'ятсот дев'яносто другу річницю. Ми відзначимо День захисників України, відзначимо Покрову. Ми обов'язково в цій війні переможемо.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Вісім бандеропаверів передали військовим волонтери захисту. Кошти на них вдалося зібрати під час акції «Донат замість букета». До неї долучились одинадцять навчальних закладів громади. Загалом зібрали більше двохсот сорока п'яти тисяч гривень.
Можуть виконувати різного типу задачі. Від них можна підключати до них Starlink, бути на зв'язку в будь-якій точці. Від них так само заряджаються мавіки. Діти це не віддають останнє, що в них є, заради перемоги.
На перше вересня під час ми, Великої війни розуміємо, що його було б неможливо святкувати, йти до школи, якби не ті, хто тримають небо над нами на фронті. Тому букети будуть після перемоги, а замість букетів донат. Це наша посильна допомога, це лише маленька крапля тої вдячності, яку ми можемо і чим ми можемо допомогти.
Один Бандеропавер коштує двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. І насправді, чому, власне, і було прийнято рішення закупити їх, тому що запитів саме на такі бандеропавери дуже багато. Коли ми зрозуміли, що в нас є величезна сума, яку назбирали навчальні заклади, ми почали дивитися по запитах, що на цю суму ми можемо закрити, і ми зрозуміли, що ми можемо закрити там два квадрокоптери, два мавіка або закрити вісім запитів бандеропаверів. Тому, виходячи з цієї думки, що краще закрити вісім запитів, ніж два, було прийнято рішення безпосередньо закупити їх.
Понад три сотні дітей, батьки яких загинули у російсько-українській війні, перебувають у полоні чи зникли безвісти, отримали подарунки. Окрім солодощів, для малечі влаштували концерт у Хмельницькій школі мистецтв. Організували захід з нагоди Дня захисників і захисниць України, який цьогоріч вперше відзначатимемо першого жовтня.
Діти насамперед мають відчути увагу до себе. Саме для цього цьогоріч було ухвалено програму міською радою родини героїв. Серед цих заходів, які були прописані в цій програмі, є вшанування пам'яті полеглих, вшанування їхніх родин. Ось такі заходи, які могли би об'єднати цих дітей, тому що вони об'єднані горем, але вони живуть, продовжують жити завдяки подвигу їхніх батьків. Оці спогади дитячі, Вони непрості, але разом з тим не можна забувати, потрібно пам'ятати, відтворювати це, це в пам'яті для того, щоб пам'ятати, якою ціною дається нам ця незалежність, незалежність нашої держави.
Премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Орловського традиційно вручили лауреатам напередодні Дня міста. Також відзначили двадцяти чотирьох кращих за професією хмельничан. Нагороди отримали і трудові колективи та волонтери, а медичні працівники отримали персональні премії міського голови. Відзначили і конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три».
Вадим Щербатюк вже двадцять років працює рятувальником. До Дня міста надзвичайник отримав нагороду за номінацією «Кращий працівник пожежної охорони міста».
Рятування людей, гасіння пожеж, виїзд на надзвичайні ситуації, так як воєнний стан, то багато є ну, вибухів, прильотів.
Цього року у Хмельницькому нагороди отримали двадцять чотири найкращих за професією містян. Ще шестеро діячів культури отримали премію імені Богдана Хмельницького.
В журналістиці я працюю з дві тисячі восьмого року, одразу після навчання. В МТРК «Місто» працюю більше дванадцяти років. Це професія, і важливо відчувати свою відповідальність у ній. Тебе хтось дивиться, слухає і робить з того, що ти говориш, висновки якісь. І тому потрібно нести відповідальність за те, що ти говориш. Бути чесним перед людьми, збалансовано подавати інформацію, робити якісь корисні речі, які людина подивиться і захоче долучитись до якоїсь доброї стра-, до, до якоїсь доброї справи. А зараз, звичайно, підтримувати і військових наших, і волонтерів, і робити все, аби перемога була якомога швидше.
Я очолюю обласний осередок Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України. Це оцінка не мені одному, це оцінка е, нашому колективу, тому що ми працюємо разом. Слово – це дуже гарна річ. Словом можна е, щось описувати е, широко.
Найкращі медичні працівники отримали персональні премії міського голови, ще одному хмельничанину вручили премію імені Михайла Якимовича Орловського. Відзначили і конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три». Нагородили напередодні Дня міста також найкращі трудові колективи та представників волонтерських організацій.
Нашій організації вже більше двадцяти років, ми вже досить давно зареєстрована і активна організація, яка займається допомогою людям літнього віку. Особливість роботи організації нашої саме цього року – це була організація благодійних обідів, безкоштовних для самих вразливих кризових верств населення нашого міста. Всі члени волонтерської організації роблять свої добрі справи просто завдяки своїм добрим серцям.
Вручення відзнак та премій можливі завдяки роботі та відвазі Збройних сил України, переконаний міський голова. Завдяки їм кожен із нас має змогу працювати тут, у тилу.
Дякую щиро вам за те, що працюєте.
Я думаю, що якщо ви згадаєте сьогодні двадцять четверте лютого, ми готувались до зовсім іншого. Але ми живемо, ми працюємо, ми ремонтуємо, ми будуємо, ми творимо. Тому що українці – це нація, яка творить, створює, будує, розвиває. І я впевнений, що так буде завжди.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру. вісімдесят два роки тому в окупованому гітлерівським режимом Києві сталася трагедія, яка сколихнула увесь світ. Лише за два дні нацисти розстріляли тут тридцять чотири тисячі євреїв, а впродовж двох років німецької окупації Бабин Яр, урочище на південному заході нашої столиці, став могилою щонайменше для ста тисяч беззбройних людей – євреїв, ромів, українських націоналістів, полонених, пацієнтів психіатричної лікарні, в'язнів концтаборів. Це одне з найбільших місць масових розстрілів цивільних, скоєних нацистами під час Другої світової війни. Вічна пам'ять невинно вбитим. Хмельницький готується до опалювального сезону. Тривають роботи з модернізації системи теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Для світлофорів на випадок відключень електроенергії готують резервне живлення. У багатоквартирних будинках облаштовують укриття, ремонтують покрівлі, електрощитові. У під'їздах замінюють вікна, також закуповують техніку для комунальників та заготовляють піщано-соляні суміші. Про це йшлося під час розширеного засідання виконавчого комітету. Подробиці далі.
Про готовність міста до осінньо-зимового періоду говорили під час розширеного засідання виконавчого комітету. Ймовірно, під час опалювального сезону ворог знову намагатиметься знищити критичну інфраструктуру, а тому нині комунальники готуються до таких сценаріїв.
Осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий буде особливим. Він однозначно буде складним, зважаючи на можливу терористичну атаку з боку російської терористичної недодержави. Проаналізовані також проблеми, які станом на сьогодні є. Ну і над проблемами далі працюємо, щоб можна було війти в осінньо-зимовий період в максимальній готовності.
У місті тривають роботи над модернізацією системи теплопостачання. Підготовку до опалювального сезону розпочали ще взимку. Цьогоріч замінили п'ять кілометрів тепломереж на п'ятдесяти п'яти ділянках. Нині оновлюють котельні у різних мікрорайонах міста.
Завершують тепловики реконструкцію котельні на Пулюя. Встановили три котли на котельні на Бандери, модернізували шість котлів із заміною пальників.
також в південно-західному мікрорайоні. Також в мікрорайоні Гречани на вулиці Північній виконали модернізацію мереж котельні. Замінено двадцять вісім сучасних енергоефективних насосів.
Для котелень цьогоріч придбали ще сімнадцять генераторів. Три заправні станції об'ємом три метри кубічні кожна вже із пальним. Працюють нині і над модернізацією системи водопостачання та водовідведення. Зокрема, працівники водоканалу виконали ремонтні роботи на шести водонасосних та двадцяти двох каналізаційно-насосних станціях.
Замінено і побудовано близько двох кілометрів мереж води і водопостачання. Дуже багато об'єктів ще в роботі. Побудували і здали артезіанську свердловину додатково на Чернелівському водогоні. Виділений ресурс для придбання техніки.
У випадку відключення електроенергії світлофори працюватимуть завдяки резервному живленню.
В рамках підготовки до зими встановлено двадцять дві шафи з інверторними перетворювачами, які забезпечать резервне живлення для сорока світлофорних об'єктів. Наразі ще десять шаф в роботі і будемо мати запас три-чотири години після того, як зникне світло резервного живлення.
Тривають роботи і в багатоквартирних житлових будинках. Там ремонтують покрівлі, електрощитові, облаштовують укриття. У під'їздах замінюють вікна та скло.
Цього року ми замінили вікна у під'їздах в двадцяти трьох будинках по програмі співфінансування. Разом вже від початку програми співфінансування з сімнадцятого року шістдесят будинків. Ще більше десяти будинків ми плануємо цього року замінити вікна в місцях загального користування. Більше тисячі квадратних метрів використали управителі для заміни скла в дерев'яних рамах під'їздів.
Також триває заготівля піщано-соляної суміші. Для тепловиків та для комунального підприємства «Бред» закуповують спецтехніку.
Вже заготовлено чотири цілих чотири тисячі піщано-соляної, вже на складі завезено шістсот тонн солі. Договори на постачання всі укладені. Ще довеземо дві тисячі тонн, приготуємо дві тисячі тонн піщано-соляної і три з половиною тисяч тонн солі.
Крім того, комунальники протягом року ліквідовували наслідки ворожих ударів у громаді та допомагали ремонтувати будинки на Херсонщині. Нині сто шістдесят сім працівників комунальних підприємств воюють у складі Збройних сил України. Шестеро віддали в боротьбі своє життя. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Перевіряли рівень цукру в крові, артеріальний тиск, сатурацію та давали рекомендації щодо ведення здорового способу життя. Сьогодні у Всесвітній день серця на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України розгорнули намет здоров'я. Таким чином хотіли привернути увагу хмельничан до необхідності медичних обстежень. Деталі у сюжеті Ірини Кондратюк.
Хмельничанка Валентина Бабій близько п'яти років живе із гіпертонічною хворобою. Їй необхідно щорічно обстежуватися у лікаря та приймати таблетки. Однак жінка зізнається, вже два роки з різних причин відкладає похід до медичного закладу.
Времени предостаточно, но что собраться и все как-то откладывается время.
Часу ніби й достатньо, але все якось зібратися і прийти відкладаю.
Для себя всегда не хватает.
Для себе завжди не вистачає часу. Я рада і дуже дякую всім, хто це організував.
А это очень хорошо, очень хорошо.
Особливо, коли дізналася, що можна виміряти рівень цукру, зраділа, бо дуже хотіла це зробити.
Я рада и благодарю всех, кто это сделал. Особенно, узнала, что сахар, так хочу узнать то ходила в поликлинику, то было коронавирус.
Ходила в поліклініку раніше, але то був коронавірус та інші якісь хвороби.
Нині вона випадково потрапила у намет здоров'я, який розгорнули на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тут жінці перевірили рівень цукру в крові, артеріальний тиск, сатурацію та дали рекомендації щодо ведення здорового способу життя.
Ми рекомендуємо звернути увагу на правильне харчування. В харчуванні зменшити вживання солі, зменшити вживання цукру, поменше ковбасних виробів, солінь, соусів, більше споживати овочів, свою фізичну активність збільшувати, більше ходити пішки, позитивних емоцій більше, і все буде добре.
Розгорнули так званий намет здоров'я до Всесвітнього дня серця, який щорічно відзначають двадцять дев'ятого вересня. Таким чином хотіли привернути увагу хмельничан до необхідності медичних обстежень. В установі кажуть, в порівнянні з минулим роком кількість звернень пацієнтів до медиків через проблеми із серцем в області зросла.
Якщо порівняти статистичні дані за шість місяців минулого і цього року, то це йде в межах триста дев'яносто тисяч, я не буду говорити там сотих скільки, але приблизно триста дев'яносто тисяч населення захворіло на серцево-судинні захворювання. Якщо брати гіпертонічну хворобу, то ситуація та ж сама. В нас біля тринадцяти тисяч в цьому році і минулий рік дванадцять тисяч людей звернулися вперше з приводу гіпертонічної хвороби.
Паралельно із обстеженням медики влаштували опитування серед хмельничан щодо обізнаності про стан власного здоров'я. Вже за декілька хвилин результати показали, що з десяти людей у восьми є ризик серцево-судинних захворювань. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось.